Це самий-самий топовий tools, яким ми користуємося на інсталяції. Дуже необхідний tools для інсталяції підлоги в Канаді. Для інсталяції підлоги в Канаді ці tools и вам обов'язково потрібні. Цю рекомендую брати, якщо ви плануєте вкладати підлоги. Всім привіт! Сьогодні хочемо розказати вам про те, з яким tools ом працюємо ми в Канаді і чому ми зупинилися іменно на Девольті. Погнали! Головне, не забуваємо про безпеку. Девольтовські окуляри. Дуже гарні, дуже ергономічні, я би так сказав, і дуже зручні, легкі, їх не відчувається на голові. Тому що safety в Канаді дуже важливе і за це дуже сильно можуть зробити атата. І так, сьогодні почнемо про шуруповерти різних типів. У нас їх багато, є імпактовські маленькі. От. В чому великий плюс, да, імпакта — це бистрий сйом. Акумуляторів у нас дуже багато різних. Легко ставиться. Якщо вам треба замінити вашу біту, це все робиться одним кліком. Такий зручний, маленький. Можна поставити на нього дев'ятку. Зараз вам покажу. У нас є такі дев'яточки. Але він як самолёт сразу же виходить. Це у нас модель DCF 850, DCF 809. Він більший по розміру. І є у нас модель XR-овський, він DCF 887. Для нашої роботи, для інсталяції підлоги цього більш ніж достатньо. Далі піднімаємо, як то кажуть, трошки планку. У нас є такі два флагмани. Цим ми замішуємо навіть такі суміші, якісь невеликі. Тут є теж регуляція швидкостей. Потім у нас тут є окремо сверління і є окремо удар. І тут у нас залізний патрон. Ми ставимо на нього венчик. От, дуже гарно. Все, він зафіксований, нікуди він вже не дінеться. Для такого швидкого підпатчування якогось такого невеличкого маленького ремонту. Цей шуруповерт, він трошечки менший сам по собі і так само відкручується дуже легко. Крутить не гірше, вибачте, забув сказати, це DCD 999. Є три швидкості, що теж зручно, якщо треба замішувати якісь різні суміші. Називається модель DCD 800, цей DCD 999. Погнали далі, покажу вам зараз наборчики наші. Такі дуже компактні, вони, бачите, скріплені всі разом. У нас тут, в принципі, йдуть біти. Майже дуже багато таких от, мало крестиків, мало прямих, багато йде отаких от сверла різні. Далі знову різні набори біт по розмірах, вже тут є ці плоскі.
Так само ще один. Це вже у нас такий юзаний, битий, як то кажуть. Купив такі ще собі насадки спеціальні для закручування гаєчок різного типу. От, вони теж під імпакт, під бистросйом. Дивіться. Тут все теж дуже класно. Це є. Дивіться, що у нас ще є. Наборчик ключиків. Так само великий. І магнітна отверточка. І тут так само йдуть у нас наборчику теж бітки. І тут, кстати, є під отверточку переходник. Ви можете отверточкою закручувати, якщо вам там щось треба швиденько підкрутити і нема під рукою шуруповерта. Шестиграннички двох типів. Так, ще хочу вам розказати про такі ящики для зберігання. Це дуже зручна конструкція, вона на колесах. От, тобто, от, плюс воно все дуже зручно знімається і дуже так само швидко, швидко зручно ставиться. І сюди почнемо зразу складати наші тулси. Тобто вони дуже вмісткі. От подивіться, як виглядає зараз вкладені 5 шуруповертів. Хочу вам розказати про таку болгарочку DCG 416. На неї є спеціальний кожух тут, спеціальна гаєчка швидкої фіксації. Дуже класно зроблено, зручно, що ви просто так не нажмете кнопку, поки ви не нажмете цей стоп. DCS 356. Нам треба іноді підрізати десь hardwood чи десь підрізати дуже таку точну роботу, і треба на маленькій швидкості обережненько працювати. Тобто головка у нас інерційна, дуже необхідний tools для інсталяції підлоги в Канаді, що ним підрізаються двері, ним підрізається в основному в 90% він використовується для підрізання дверей чи якихось стовпчиків, де треба завести туди вініл чи ламінат чи hardwood. Дуже швидкий по сйому. У нас є такий стопор. Така зручна DCS 571. Пилка по типу паркетної ручної маленької пилки, але трошки менший диск. Дуже удобні зажими, тобто не треба там докручувати якісь гайки чи ще щось. Дуже зручна пилочка, нам дуже вона подобається для різних підрізок невеличких на об'єкті, щоб не тягати з собою великі пилки. Цю рекомендую брати, якщо ви плануєте вкладати підлоги в Канаді. Далі. Всіми відомий лобзик. Серія DCS 331. От, дуже гарний теж по бистросйому, дуже рідко ним працюємо. В залежності від того, як сильно ви натискаєте, бачите, повільно чи швидко. Дуже зручно, що тут є викид пилу. Далі, інерціонний.
Інерційна машинка, про яку мене питали з України, чи є сенс брати її, для чого? Все залежить від того, для чого вона вам потрібна. Це у нас модель DCW210. Для чого потрібна нам ця штука? Вона потрібна для того, щоб коли ви прорізали 45-й кут на паркеті, підчухати, підрівняти куточки. Тобто, да, так само є швидкості, виставляємо швидкості різні, і в залежності від швидкості вона робить свою справу. Це, <laughs> як то кажуть, якщо ви любите шашличок, це невід'ємна частина ваших тулсів, який мусить бути у вас в кишені. DCI 100. Дуже зручний, дуже великий плюс в тому, що ним можна обдувати тулси. Є так само три швидкості: повільна, середня і на максимум. Дуже гарно роздувати ним.
Девольт рулит.
Дуже класна штука для того, щоб обдувати пил з ваших тулсів перед тим, як покласти його в коробочку. Ще є отакий пилісосик у нас. Дуже гарненький, маленький, зручний пилісос. Зробити сервіс чи зробити якусь роботу невеличку. Наприклад, прибирає так. Окремо можна шлангом попилісосити, прибрати. Дуже швидко забивається оцей фільтр. Він маленький. Якщо ви маленьку пиль збираєте, треба буде просто його частіше витрушувати і все. Мабуть, кілограма півтора. Хлопці, тепер хочу вам розказати про торцовку. Ідіть сюди. Торцовочка у нас моделька DCS 361, батареєчна, акумуляторна, так само, як і більшість тулсів, які ми маємо. Шестерочку можна ставити п'ятерочку, четверочку, вона тягне і на ті, і на ті батареєчки. Шестерочка просто довше ходить. От, з протяжечкою. Якщо ми хочемо обслужити, знімаємо акумулятор і диск у нас 7,1 четверта. Виставляється вона під 45 сюди-сюди і один кут 45 у неї нахил. Зняли і так само швиденько поставили. Стіл у нас так само він видвигається. Нам треба одинаковий розмір, зафіксували, і нам треба таких там 20 штук на сходи. Стали і погнали робити одну ту саму довжину. Рекомендуємо брати її разом зі столом. Єдиний мінус цієї, якщо у вас вініл чи хардвуд широкий, то вам не буде достатньо цієї ширини, щоб відрізати широку планку. Якщо треба робити сходи, я би рекомендував брати її побільше, під 12-інчовий диск. Ми її вже замовили, вона скоро буде, і ми знімемо про неї окремий відеообзор. Маленький фрезерний станочок, це DCW600. Дуже зручний, компактний. Виставляється рівень в нього, який вам треба, дуже зручно.
І так само є швидкостя DCS 438, така маленька болгарочка. Вона крутиться як в одну, так і в другу сторону. Дуже зручна, дуже компактна, дуже швидко, легко міняється диск, тут зразу є все в комплекті. Якщо вам треба щось вирізати на вінілі, дуже швидко відрізає, пил збрасує в сторону. Якщо десь вам треба в другу сторону, так само переставили в другу сторону. Але треба враховувати той нюанс, що він може скакати, да? Тобто дуже великі оберти. Дуже рекомендую, дуже гарний, класний tools DCS 438. Фонарик. Потужний ліхтар DCL 077. Компресор. Теж зручний, класний. Працює від акумулятора. Достатньо мощності для того, щоб вкладати hardwood, якщо ти сам на об'єкті. Дуже багато сильно жре АКБшку, якщо ви працюєте з ним, одна мусить стояти в ньому, друга вже на зарядці. Незамінний помічник, якщо ви любите футбол, підкачувати шини в машині. Поїхали десь на природу, включили АКБшку. От. І тут у нас є ще від автомобіля, від прикурювателя, що працювало. Хочу показати вам сабельну пилку DCS 369. Якщо треба щось вже таке більш пиляти велике багато, вона не дуже гарно справляється, бо вона слабенька. Далі у нас є два гани. 23 gauge і 18 gauge, я так назвав. Якщо ми візьмемо, у нас їх незамітно. Дуже зручний, але в ньому мінус, що він стріляє без упору. Нажимаємо, він не стріляє, поки ми його не прижмемо носик. Чуєте, він включається тоді. Тоді він працює. DCN 680, DCN 623. І один, і другий ган потрібні, тому що якщо ви робите сходи, цей ган потрібен десь щось підбити маленьке. Цей вам потрібен, якщо ви робите бейсборди ставите, чи треба вкладати hardwood, щось для фіксації таких місць, щоб не використовувати компресорний ган. Для інсталяції підлоги в Канаді ці тулси вам обов'язково потрібні. В чому між ними різниця? Це у нас акумуляторний, це у нас проводний DWE 7485, DCS 7485. Дуже легко замінюється диск. Піднімаєте собі, підкручуєте рейчку. Так само можете виставити собі 45-й кут. Є ключики. Мощність і там, і там однакова. Для мене зручніше ця. Ще у нас є такий стіл.
Що він нам дає? Все, пилка у нас готова, компактна, ніяких проводів, нічого не перечіпляєтесь. Так само підняли висоту, яку нам треба. Наприклад, нам треба відрізати там, да, якусь полосочку. Тобто ми собі там виставили довжину, яку треба, зафіксували. Дуже швидко, класно, удобно. Дуже великий плюс в цій платформі, в тому, що вона тут же на місці, фіксується. Є так само, якщо у вас дуже маленька площина по роботі, да? Тобто треба цю, наприклад, нам відрізати під 45. Да? Тобто для того, щоб не відрізати собі пальчики, у нас все тут під рукою, все дуже зручно. І у нас є фіксуюча планка. Все, у нас ця платформа стоїть жорстко, на місці, нікуди не рухається. Є ще так само у нас для безпеки. Якщо ми ліземо кудись до диска, краще зразу ж зняти АКБшку. Так само тут у нас є бистросйом. Для чого це? Якщо ви працюєте в приміщенні і вам треба працювати без пилюки, от, все. Працюєте, прижимає, пилючку звідси підключили, пилісосик, все забирає. Цей тулс обов'язковий для придбання в Канаді при інсталяції підлоги. Коли ви транспортуєте пилку, оця штука знімається і переставляється. У вас є з цієї сторони два вушка маленьких. Ви віджали, трошечки сюди підставили одне вушко, друге. Так само зафіксували, вирівняли, заклинили. Ви можете спокійно пилку поставити, якщо ви транспортуєте, поставити її так в свою машину. Сюди ще спокійно влізе оцей малий, оцей. І все це закривається. Ящички додаткові. Є отакі ящички. Бачите, як його можна брати і нести? І так само у нас є отакий ящик, в якому зручно, наприклад, щось ви взяли і десь пішли з вами, ну, тобто на об'єкт, наприклад, під'їхали на об'єкт, він у вас пустий. Накидали сюди інструментів, які вам потрібні, і поїхали. І ще є зберігання. Пішли, покажу. Зафіксоване воно на стінку, виставлено під розмір, який нам треба. Все, ящичок стоїть, зафіксований з цієї сторони. Треба взняти. Саме цей ящик пристягується до всіх ящиків. Тож, хотів би підітожити. Тулси компанії Dewalt дуже рекомендую для праці з ними, в принципі, в будь-яких системах столярки. Якщо ви працюєте з деревиною, у них є всі свої аксесуари. Користуйтеся тулсами Dewalt і не будете мати жодних проблем на своїх об'єктах.